Доброго дня, друзі! З вами компанія Автофокус. У нас нове надходження. Ось така крута, у гарному кольорі сірому KIA Magentis дві тисячі сьомого року випуску. Ось подивіться, в якому гарному стані вона на даний момент збереглася на двохлітровому моторі. Ось поглянемо до неї до салону. Ось такий прикольний велюровий салон, я вам скажу. В дуже гарному стані, чистенький, на задніх склопідйомниках електро. Також попереду у нас, звичайно, повний склопакет. Як бачите, регулювання у нас світла також є, велике мультикермо, без помилок у нас також приборна панель, триста три тисячі пробігу, на механіці даний апарат. Також є клімат-контроль і заводська мультимедіа. Також крутий велюровий салон, як бачите, на механічних регулюваннях. Все працює, все в гарному стані, як і даний автомобіль. Тому звертайтеся до компанії «Автофокус». Це вулиця Гната Хоткевича, двадцять два Б. Будемо вас чекати на даний автомобіль.